Всіх вітаю із магазина Waikiki. Хочу показати сьогодні всі відділи: чоловічий, дитячий, жіночий. І почнемо з новинок. Як будуть там акції далі, я вам покажу обов'язково. Сподобалась ця сумка 499 гривень на широкому такому ремені, ну от такої форми, і як льняний колір, натуральний для літа, 499 гривень. Ось під оце все, тут манекени так вдягнуті, сумочка дуже сюди підходить. Якась вона прям така незвична, я б сказала. Так, всі вдягнуті в біле, як бачите. Ось тут більш рожевого трішки добавлено. Оці штани хочу глянути, такі легенькі на ній вдягнуті. Скільки вони коштують? Так, це ж не такі, це якісь інші. А ну, дайте глянемо. Ні, це спідниця. Ой, спідниця яка біла, ну така, от як балон. Така вона ж як куртки роблять. От такого плана тканина. Буде тримати форму, пишна. І взаду в неї резинка. Зараз гляну, скільки коштує така спідниця. Так, спідниця у нас за ціною 749 гривень. Це нова колекція. Оці штани, я бачу, є, ну, от як на ній, такі легесенькі, тільки ось в бежевому кольорі, а на ній в білому кольорі. На такій, ну, от зав'язочці 799. Нагадую, що саме в Waikiki є до 2XL розміри, вони роблять великі розміри. Штани такі от гарненькі, легенькі. Оцю сукню я бачила, до речі, на такій от жіночці. Ну, от, вона, по-перше, не супер молода, але їй так було гарно і не худенька. І от, ви знаєте, їй так гарно в ній. От прям класно. <laughs> Вона якраз їй була до колін, вона невисокого росту. Я зразу впізнала цю сукню, вона мені минулого разу сподобалась за ці бретельки. 899 гривень. Ну, класно виглядає, дійсно, от як на людині, коли побачиш особливо. Ой, гляньте, як такий колір приємний. Дуже такий ніжний, прям натуральний, блакитний. 1700. Ні, ну ціни відрізняються від <laughs> Сінсей. Якось такий перехід, знаєте, цін. Ну, от ще така сукня денім. Коштує 1400 гривень. Зараз ще піду подивлюсь, може є якісь знижки. Футболки. Футболки коштують по 500 гривень. Футболки, ну, вони в них також натуральні всі футболки, 100% котон, 269 є футболочка, не все так дорого, або 339 футболки. Так, ну далі подивимось. Ну, до прикладу, біленькі джинси коштують в Waikiki без знижки 849 гривень. О, отут сорочка на знижці і така легка. Ой, мені так подобається. От на ній такі штани, льняний оцей колір, класна сорочка. Сорочка 749 гривень замість 1100.
Така прям легесенька, от легесенька, і ззаду трішки довша. Така цікава модель. Да. І на ній от вдягнуто все на знижках. 649 жилет цей коштує. І ось такі брюки, як вдягнуті на манекені. Зараз ми підійдемо. А от брюки без знижки 1200. Ще є на знижці 53%. Така як укорочена, ну, натуральна куртка, скажімо, що тут написано. Так, куртка, да, вона йде на такій підкладочці і коштує ось замість півтори 700 гривень. Ще тут зі смужкою всередині також непогано. Так, це цю сорочку тут повісили. А оця сорочка трішки інший колір. І ще є така зеленувата. Також легесенька, але ці без акції. По 1100 йдуть такі сорочки. Ось оцей манекен, на ній жилет акційний, штани не акційні йдуть. І взагалі акцій вже багато, дійсно. Ось такий жакет коштує 699 гривень замість 1500. В чорному кольорі 1100 замість півтори, гудзики золоті з двох сторін і гудзиками прикрашений рукав. Тут іще акція на блузку жіночу 399 гривень. Слухайте, вона цікава, ця блузка, така вона трішки прозора, так прям, ну, святково зроблена, з малюночком таким. 399 замість 649 гривень. Далі бачу, є на знижці такі як класичні брюки. І з ременем уже йдуть в продажі. Ось такі брюки з коричневим ременем за 800 гривень замість 1100. І такі вони донизу не розширені, а просто рівні, не завужені саме. От мені не дуже люблю, коли завужені. Отак класно виглядають, тут з застібками. Ну, тканина така прям не літня, ну легенька. Так, по знижці. Далі ось по знижці ще ця блузочка йде біленька. Ось така блузка. Легесенька, так прикрашена. L 600 гривень замість 929 гривень. Ці дві кофтини йдуть без акції, але хочу показати на них ціни. Зверху вона така, як тюлєва і бежева підкладка. Ця 599. Тут затягнута ось так по бокам і є ще в такому кольорі. А тут також є бежевий колір і більш такий, як, ну, цегла, чи як сказати, ось такий колір. Червоно такий коричневий, 269 гривень жата. І сукню ще хочу показати. Ось така сукня в рожевому кольорі 1700 гривень. Іде з поясом. Є ще укорочена, ні, зелена, да, більш укорочена за 1100. І по акції там комбінезон, якось я його показувала, вже він іде акційний за 649 гривень в біжевому кольорі. Тут акція на оцей білий піджак 990 жакет, 999 замість 1,5. А сукня гарна, оця жата, як вона отак красиво на грудях зроблена. 849 гривень. Нова колекція йде без знижки. О, давайте глянемо ще ось таку. Ой, яка гарнесенька блузочка, 359 гривень. Класно зроблена дуже. І тут є ще рожеві джинси. На резинках такі штани легесенькі, 749 гривень. Так, от їх так згорнули, знаєте, якось і не роздивишся. Хочу глянути. Цікаві такі, рівненькі. 749, це нова колекція. Тільки вони донизу, мені здається, як завужені. І слухайте, і вони світять. Не знаю. Зараз складу, зараз от ще покажу цю спідниця. Спідниця 259 гривень замість 449 гривень. В такому кольорі ця спідниця. А, ось вона як виглядає, слухайте. 259 гривень. Так, як би мені її так повісити. Вона тут як драпірування в неї йде, да? Так затягнута і з таким розрізом. За 259 гривень. І окрім цієї спідниці, тут ще є блузка на знижки. 599 гривень. Оця біла з зеленим. Така вона як шовкова. Замість 900 гривень. Тут вони повивішували багато суконь. І воно так гарно виглядає, коли всі сукні поруч, так можна роздивитися, порівняти. Ось ця сукня коштує 1700. Так, бачу, що Бангладеш, мені здається, що вона як 100% такий льон. Тут резинками зроблена зручно як. І ну, понизу йде розріз, вона йде на підкладці. Гарний колір, не зовсім білий, так прям натурально виглядає, як дійсно льон. Класна ця сукня. Не можу тепер повісити. Далі ще є така чорна сукня, тільки щось тут нитку хтось потягнув з розрізом. Так, тут подвійна тканина на грудях. 339 замість 929 гривень. Далі ще ось така сукня. 1100 гривень. І ось з рожевим ще цікава, така як накрохмалена, також з розрізом. Це прям в цьому сезоні я бачу багато таких суконь і тут, і в Сінсей 999 гривень. Ну, сукні тут на будь-який смак є. Яку ще показати, щоб трішки. О, така укорочена, блакитна, яскравий колір. Так, така сукня коштує. Зараз подивимось, скільки. Наперед її візьмемо, так буде легше роздивитись і цінник.
1100 гривень. Ну, така, мабуть, буде нижче коліна. Іде без пояса. Так, оце розмір L. Так виглядає. Ось така чорна сукня. Вона з великою знижкою 339 гривень замість 1000. Це мій розмір М. Але, як бачимо, отут він на мене трішки як малуватий. Взагалі, у них Вайкікі Сінсей якось відрізняються. Чому Вайкікі розмір мій, але вона сіла як, ну, не зовсім на мене, скажімо так. От бачите, я хотіла б її купити, але вона от тут мене прижимає, мені не подобається. Ну, от, <laughs> на бедрах. Тут тканина, до речі, 31% котон. Сукня класна, за 331 гривню, чорна, класична, з розрізом, під все можна вдягти, і влітку можна піти в ній. Ну, і тут вона подвійна, не треба вдягати бюстгальтер, зручна. І от, будь ласка, оця сукня мій розмір, М-ка, і вона на мене велика. Гляньте, наскільки вона велика. Може, вона не на мою фігуру зшита. Я чому вирішила її приміряти? Я бачила отаку сукню на жіночки більш великого розміру, і їй було так гарно в ній. От, мабуть, вона якось була більш на неї зшита. Вона була меншого росту, чим я, і отак довжина дуже гарно виглядало, їй прям личило. Ну, мені треба, мабуть, ну це не мій фасон, <laughs> скажімо так. Штани оці на знижці, до речі, непогані, з ременем. На мені розмір М, і вони на мене великі, зразу кажу. Тут 100% поліестер, і ще в них якась така довжина прям довга, не знаю чому. Вони такі прям на високих леді. І хотіла сказати, ось оця сукня, вона йде 100% поліестер, а ось оця кофтина – це льон, там 100% льон. І гляньте, яка вона класна. У них в минулому році оця колекція була ще й в бежевому кольорі. Коштує вона 440 гривень зі знижкою. І в сорочці 40% льон, легенька сорочка також на знижці 750 гривень. Ні, вони непогані, вони класні, ці брюки, тільки вони не на мене. Мені треба було менше брати розмір. Сорочка також класна. Ну, оця прям мені подобається. Гарно виглядає, вона тут в два таких ряди, і не треба бюстгальтер вдягати на літо, дуже зручно. Я знову перевдяглась, щоб поміряти цю сукню. Розмір М, вона тут остання. Жіночка винесла, вона також в неї не влізла. І от розмір М, і він на мене не сів. Ціна 259 гривень всього. <laughs> Вона коштувала 700 чи 800. Легенька поліестер, але тут ззаду резинка. Ну, тут вона на грудях дуже здавила мене. Хоча розмір мій. І тому вона не сіла, як треба. Як шкода, така мені подобається. Я взагалі люблю таку модель. Ну, воно тут зверху не сіло, і все це некрасиво. <laughs> Тому. Відділ для хлопчиків-підлітків. Хочу показувати більше зі знижками. Покажу, що є футболка з тризубом. Так, це нам Туреччина такі футболочки шиє, до речі.
Така футболка з тризубом на хлопчиків коштує 229 гривень, вона йде без знижки. Тут дуже багато знижок у відділі для підлітків. Є, ану, майка зі знижкою, да, 199 гривень, ось така зі спайдерменом. Розміри також в наявності. Або ось така майка для хлопчиків 179 гривень. Така подовжена 199 гривень. Глянемо сорочку на знижці. Сорочка на знижці 419 гривень. Така як жата, м'яка. І ще ось такі сорочки, їх так багато, як плащовка, 599 гривень. Довга така. Слухайте, ну цікава сорочка, 759 коштувала, на неї невелика знижка виходить. Ще написано, що є футболки від 139 гривень. О, є дійсно 139 гривень. Ось на хлопчиків така футболочка 139 гривень. А ну-ка. І біленька. Ой, хочу глянути, що така. 329 гривень замість 419. Ага, штани, наприклад, на хлопчиків сірі. Тоненькі, не товсті, 329 гривень. Внизу вони йдуть ось на резинках і зверху на резинках. Ну, розгортати я їх не буду. Є в молочному кольорі. Молочний колір більш цікавий, вони як з малюночком за 359 гривень. Сірі, зелені такі коштують 299 гривень. Ну, штани все одно актуальні, вони не товсті. Ось вони висять і написано брюки від 299 гривень. Це саме на підлітків. Тут написано 6-14 років. Так, що у нас? Оце вже не на знижках. 359 гривень коштують дві футболки. О, глянь, така кофта з капюшоном, худі, з м'ячем, з капюшоном. І мені подобається, що вона не утеплена. Ось покажу, як тканина. Нічого там теплого немає, ніякої байки. І на знижки йде 159 замість 359. Це класна позиція. І легка, і з малюнком ззаду. Що, блін, за такою ціною то треба брати. У кого хлопчики. Тут їх небагато, до речі, дві. Ось в цьому. А ще є ось якась така чорна, як, ну, як гольф. Так, така коштує 199 гривень. Далі, ой, тут іще знижки є, да, я так розумію. Ні, це хід ціна, ось знижка. Знижка на такі брюки, вони як джинсові, але легенькі. На зав'язках, і гляньте, як зроблені з цим бежевим, ну, з цією вірьовочкою, виглядають класно. Ось такі 399 гривень коштують на хлопчиків. Там нова колекція більше. Так, і шорти покажу більш літні, да? Також, як, хоч і не на знижках, ну це, як скажемо, актуальні такі позиції зараз. Так, отакі шорти 229 гривень з малюнком. Далі. О, рушник, гляньте, такий, вдягати на голову, як акула, 829. Щось занадто. Тут дві позиції за 459, шорти ось такі яскраві і майка.
Тут просто шорти на хлопчиків по 319 гривень. О, це такі, як льняні, така більш цікава модель. І, до речі, на знижці. Так, там ось з таким малюночком. Ой, гарно виглядають. Це як бірмуди. Такі подовжені за 499 гривень. Ну, невелика знижка, але все ж таки знижка. І з цієї сторони глянемо. Тут також дві позиції за 459, тільки в іншому кольорі. На хлопчиків це все. Або блакитні шорти ось такі, просто за 189 гривень. І ще ось дві позиції, ось в такому кольорі за 459 гривень. Ну, є що обрати. Там сорочки, вони йдуть без знижок. Що на знижці я показала по 649 гривень. Відділ для чоловіків, багато вже літнього взуття попривозили. Причому вже така знижка, це, мабуть, з минулого року. Замість 269, по-перше, ціна початкова якась дуже низька, 179 гривень. Так, вони з цією виямкою зручно і на пляж носити, а вони, мабуть, взагалі одні комусь просто повезе 42 розміру. Так, да. <laughs> 529 гривень коштують такі. Ну, ось звичайні шльопанці 399, ого, 999 гривень. І далі вже кросівки. Я також ось кросівочки такі більш легенькі. На знижці 649, такі жовті 799. Чоловіче взуття. Хочу показати ці еспадрильї по 699. Тут саме в синьому кольорі. Ой, такі симпатичні кеди, гляньте. По 599 є навіть білі на знижці шльопки. 229 замість 399. Так, і в'єтнамка у них по 129 гривень. Також є. І попривозили вже оці шорти різноманітні. 329 гривень. О, таких я ніде не бачила. Які цікаві. Така тканина незвичайна. Такі коштують 499 гривень. І зверху он в іншому кольорі 499 гривень. На знижці є така сорочка, як льняна, в зеленому такому темному кольорі, трішки жата і подовжена 499, 48% знижка. І ззаду там як льняні штани висять в іншому кольорі, але також зі знижкою 649 гривень. Легенькі штани, як укорочені, слухайте, цікава модель. Нікуди мені їх повісити хотіла, як показати. Ось покажу вам. 649 гривень, знижка на них виходить 24%. Ну, бачите, що літнього попривозили багато, і оця знижка, це як, мабуть, осіння колекція вважається, тому знижки. Футболки є в багатьох кольорах. Бачу, що тут від 269 гривень і багато червоних цінників. Кофта на змійці 549 гривень.
Ще ось така за 649 гривень, футболочки по 289, ось така прям легенька, приємна на дотик, блакитна, 269 гривень. І штани отакі м'які, не утеплені, легенькі, 439 гривень на чоловіків. Там все указано, які де футболки лежать, і багато кольорів однотонних футболок. Є також футболки з малюнками по 289, різноманітні. Так, і на знижці сині такі брюки 649 гривень. Чоловічий відділ, перевдягли чоловіків. Кепка дійсно цікава, класна, така, як начебто її вже носили, 329 гривень коштує. Бірмуди хочу глянути, скільки коштують. Ось вони. Так, бірмудів не так і багато тут залишилось, 799 гривень, ті, що на манекені. Футболочка ось на цьому манекені коштує 699 гривень, біла з приємним таким принтом, як вишитим, 289 гривень. І штани он на тому крайньому манекені, вони йдуть по акції за 800 гривень замість 1000 гривень. Така як потерта 549 футболка коштує. Хочу показати, як ці штани виглядають. І оця футболка зі смужкою до штанів так підібрали. 289 гривень коштує. Ось так виглядають ці штани. Ну, стильно мені здалося. Сорочка на знижки в чоловічому відділі коштує 499 замість 599. Ось така в смужку. Ну, куртки, зрозуміло, всі на знижках, навіть за 499 зараз можна взяти. Ось така джинсова, більше як сорочка, 379 гривень. Не така це і куртка. Така як сорочка, легенька, джинсова, зараз накинути. І отакі шорти поприходили, мені подобаються. Вони такі як легенькі. І 599 довжина, як бірмуди. Багато різних кольорів, оці ще як довші, 899. І от скільки кольорів. Ну і обов'язково джинсові шорти, мені здається, бермуди, ну, завжди актуально. Ось вони, скільки моделей і різні кольори. Це ті, що на манекені, вони коштують 899 гривень. Є такі на зав'язках з білим шнурком. Ціна таких також 899, мабуть, всі в одну ціну, просто різні кольори. Ось так. Гляньте, скільки їх. І чорні також є. У відділі для дівчат-підлітків які цікаві капелюшки попривозили. Я таких ніколи і не бачила. Такий хвилястий. Прям цікава модель. Вперше бачу, 299 гривень. Ну, мабуть, це така новинка. Ще є з такою яскравим, ну, прикрасою. Також 299 гривень. Або хто більше любить ось такі кругленькі, 379 гривень. Причому, як цікаво зроблено, як з вухами. Класні капелюхи такі цікаві для дівчат. 359 ось такий капелюшок. І біленький, також як з вухами зроблений. Зараз покажу. Слухайте, які цікаві моделі. Ось так.
Класно, класно, цікаво. Якось так більш-менш ну, інакше. І внизу такі, як пляжні сумки, прозорі. Ось 359, така як з пальмочками, і Барбі також є. Також за 359 гривень. Коротенькі такі шорти. Ну, от як футболка, мабуть, тканина. Тоненькі, зручні на літо за 259 гривень. Такі більш як в спортивному стилі 289 гривень, причому кольорів багато. Ось оці зі смужками є в чорні, є в блакитні, жовті, багато. Цих моделей дуже. І такі як легенькі спідниця, спідниця шорти, як льон, 179 замість 359, це вже по акції. Гарна акція. Толстовка написано по 199, акція 199, 50% знижка, які гарні толстовки. А ось оця 299, гляньте, яка гарна. Дуже так рукав зроблений. Є нагода купити зараз зі знижкою. Лосіни написано по 139 гривень. Є ось по 179, вони так зроблені, як начебто джинси. Такий колір прям точ-в-точ. І ось 179, ось такий малюночок лосіни. Ось ці гарненькі. Подобається мені, як... О, вони також по акції 199 гривень. Так трішки як кльош, вони вже більше як брюки для дівчат. Так, далі. І джинси є на знижках, є навіть така спідниця на дівчат на знижці. Джинсова, коротенька за 399, такі джинси 599, чорні джинси на акції 359 гривень. Написано знижка, майка від 299, є за 209, є за 179, ось така жовтенька, зав'язується. Ну, от у них такі є стійки, де багато всього на знижках, 209, треба обирати, шукати. Ще такі, як джинси в смужку за 499, 47% знижка. Спортивні штани з еластичним манжетом. Ні, це не вони, просто тут ці лежать. От смужку прям джинси. Тільки такі більш літні, біле, біле з блакитним. Жаті такі штани на дівчат коштують 299, широкі на зав'язки, замість 439 гривень. І є ось такі, як кольорові, коштують 159 гривень. Також трішки як кльош донизу, вони жаті, не будуть м'ятися, легка тканина, причому з собою, якщо десь брати, мало місця займають. Знову такі, як джинси, тільки в зеленому кольорі, 329 гривень. Хотіла показати минулого разу ось цієї блакитної сукні не було. Ось така блакитна сукня за ціною 269 гривень.
Тут написано, навіть є за 159 гривень, десь сукню можна пошукати в цих рядах. Тут на акції 359 гривень коштує. Ну ось, може, така легенька, мені здається, може, вона і буде 159 гривень. Ні, 549, я не вгадала. Купальники для дівчат поприходили яскраві, оцей взагалі класний. На змійці дуже класний. Це ціна за купальник 399 гривень за дві одиниці. Також ось такий є морський, 449 гривень. І такий купальник бусковий 499 гривень. Далі крокси на дівчат 359, 449 і 499. Ще такий хочу показати купальник, він як спортивний модель, коштує 399 гривень. В відділі для малюків також багато є знижок. Покажу ось цю новинку, така маєчка в двох кольорах з квіточкою, коштує 249 гривень. І, наприклад, ось дві пари таких шорт, одні яскраві, одні однотонні, за ціною 329 гривень. Або така сукня на дівчат маленьких коштує яскрава 209 гривень, навіть без знижки. І лосіни також яскраві йдуть по акції за 139 гривень всього-навсього. Так, в цьому відділі також є знижки, але тут багато дітей, я так довго не можу робити огляд. З дітками люди ходять. 289 гривень, таке пончо махрове, оце класно для пляжа, ще й так красиво буде виглядати з цим капюшоном замість 799. Комусь повезе, хто купить. От класна штука, 289 така ціна була. І тут багато поприходило і сорочок, і шорти. Ну, до прикладу, ось такі, як льняні, коштують 399 гривень. Звичайні сірі м'які за 199. Сорочка така прям як льон, цупка, тканина в неї цікава, коштує 399 гривень. Ой, ще така штука є за 289, класне пончо, комусь повезе. І тут прямо малюків так вдягли, є вже на них шорти поприходили. Глянемо, скільки джинсові шорти на малюків коштують. 499 гривень, а джинси 599 гривень. Я на цьому свій огляд з LC WAIKIKI буду закінчувати. Я хотіла показати акції, мені там написали вже стільки акцій, зайдіть, подивіться. Так, дійсно багато акцій, вони переоціняють. Я зараз підслухала їх розмову, дівчат. Вони кажуть, що зараз треба там переоцінку за якесь число робити. Тому акцій буде ще більше. <laughs> Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.